Наші гості, вони зазвичай відкриті до знайомств, до якоїсь нової інформації, а важливіше всього сервіс, тому що можна робити дуже крутий маркетинг і дуже якісні продажі, але вони будуть одноразові, якщо сервіс буде поганий, ніхто вже на цей класний маркетинг другий раз не зреагує. І бажання робити людей щасливими, тому що навіть маленька, але смачна кава може зробити когось трошки щасливішим, не говорячи вже про більш глобальні речі. Мене звати Олексій Волошин, я український готельєр, я CEO керуючої компанії Edem Family, віце-президент Української асоціації готелів і курортів. 20 років працюю в готельному бізнесі і планую робити це надалі. В першу чергу це людина, яка робить гостинність навколо себе все своє життя. Не тільки на роботі, а й вдома, в гостях у інших своїх друзів, родичів, по дорозі між місцями роботи, відпочинку і життя. І це професія або люди, яким подобається робити інших людей щасливими. Ми займаємося двома основними напрямками. Ми управляємо готелями, і ресторанами, і спа, і іншими функціями інфраструктури, яка є на території готелей. І друге – це проектна робота. Ми проєктуємо і будуємо майбутні наші проекти, які будемо управляти. Напевно, 50% він проходить в зумах, в онлайн-зустрічах, тому що багато наших членів команди не знаходяться в одному місці, в одному офісі, в одній країні, тому ми працюємо на 50% віддалено. Два рази на тиждень ми збираємось всією командою, ну, або більшим складом в одному місці. І решту часу або годин дня я постійно в роз'їздах і в подорожах. Я дуже багато зараз їжджу, подорожую. Найбільше подобається спілкування з гостями, тому що подорожі – це найкраща освіта, що для дітей, що для старших людей, що для дорослих мається на увазі. І, відповідно, наші гості, вони зазвичай відкриті до знайомств, до якоїсь нової інформації. У нас дуже круті проекти, якими ми управляємо. Вони не можуть залишити когось без емоцій, без знаку запитання в голові від побаченого, відчутого. І гостям завжди цікаво, як це створено, для чого, хто це робить. Тому спілкування з гостями номер один. Засмучує більше всього байдужість людей і нещирість в своїй роботі, в своїх емоціях.
Ну, напевно, більше всього, у нас багато є різних речей, завдяки яким можна пишатись, але, напевно, в топ-5 входить те, що вино, яке ми робимо у нас на виноробні в Едем Резорті, 2 роки поспіль, 3 роки поспіль ми приймаємо участь в найбільшій виноробному конкурсі, називається «Декантер» в Лондоні. Це сліпа дегустація, де там тисячі експертів дегустують вино, і воно потрапляє там в різні рейтинги. І ми двічі поспіль отримували срібло і бронзу для наших вин, які ми робимо тут на заході України, в Галичині, що не є виноробним краєм, з відсутністю традицій виноробства, з кліматом, який вважається, що він не дуже підходящий для вина, але все одно результат такий, яким можна пишатись. І завдяки фактично нам і цим прецедентам в перемозі, то на карті виноробних регіонів світу 2 роки назад з'явилась Львівщина. Тобто раніше її навіть не було в категоризаторі, в класифікаторі, тепер вже є. Ну, перше, це любов до людей, відкритість, бажання і намір ділитись своїм часом, емоціями і тим, що ти створюєш, і бажання робити людей щасливими. Тому що навіть маленька, але смачна кава може зробити когось трошки щасливішим, не говорячи вже про більш глобальні речі. Це прибутковий бізнес, досить непоганий, тому він і розвивається рік до року, і туризм, і взагалі hospitality, ця індустрія, вона росте останніх 100 років, напевно. Після ковіду взагалі ті країни, які були орієнтовані на туризм, то їх розвиток можна порівняти з пружиною, яка вистрілила після ковіду. В різних регіонах, безумовно, різна окупність і різна маржинальність готельного бізнесу залежить від багатьох факторів, переважно від оподаткування, від робочої сили, від інших обставин, але це досить прибутковий бізнес порівняно з іншими, але він дуже складний і він дуже довготерміновий, тому що якщо уявити будь-який п'ятизірковий готель, який зараз будується чи відкрився вчора, то це проект, який має жити там 100-150 років мінімум, а краще більше, тому це такий бізнес, який дуже вдовго.
Наші готелі відвідують зараз, якщо говорити про 24 рік, то це на 99,9% це українці, які активно подорожували світом до війни. І подорожі – це була частина їхнього життя і частина їхньої освіти, як ми говорили раніше. Ми навіть проводили опитування серед наших гостей, як часто вони сідають в літак і летять кудись за межі свого міста з різних причин. Освіта, робота, навчання, подорожі там, чи життя на дві країни, на два міста. То в середньому гості назвали цифру між 15 і 20 разів на рік. Вони кудись сідають і кудись летять. Ось, відповідно, ці гості дуже часто живуть в готелях, часто подорожують. Вони можуть порівняти нас з іншими нашими колегами, які в Україні або в світі працюють. Відповідно, вони знають ціну сервісу і емоціям, які в готелях вони отримують так чи інакше. Це переважно бізнесмени і члени їх родин, оскільки наші готелі досить недешеві. Відповідно, це ціна завжди є фільтром для цільової аудиторії. Також у нас є гості, які шукають гастрономічних нових емоцій, experience ів. Воно загалом біля 8 ресторанів в наших проектах, і вони всі відрізняються. І дійсно є гості, які приїжджають саме тому, що ми робимо час від часу якісь гастровечері, чи оновлюємо меню, чи з власних там ферм і садів збираємо нашу продукцію, робимо також якісь івенти, спрямовані на це. У нас є медичний центр, відповідно, є гості, які приїжджають на медичну рекреацію. Є гольф-поле, відповідно, є спортсмени-гольфісти, які приїжджають тренуватися, бо коли ми проводимо чемпіонати України або Кубки України, вони до нас приїжджають. Ми загалом категоризуємо гостей по причинам приїзду, не по географії, звідки вони приїхали, чи який раз вони приїхали, чи в яких категоріях вони живуть. Ми категоризуємо їх по причинам приїзду, тому що в один і той самий готель можна приїхати двічі, тричі, ну, я маю на увазі, неодноразово приїжджати, але в залежності від того, з якою метою ми туди їдемо, і як готель під цю мету підлаштовує свої простіри і свої сервіси, то ці два приїзди в один і той самий готель можуть бути кардинально різні по емоціям, по темпу проведення часу і по результату, за яким приїхали гості.
Ну, маркетинг і sales – це одне й те саме, ми це не розділяємо. Це як ліва і права рука, це має бути одне тіло, а важливіше всього сервіс, тому що можна робити дуже крутий маркетинг і дуже якісні продажі, але вони будуть одноразові, якщо сервіс буде поганий, ніхто вже на цей класний маркетинг другий раз не зреагує. Ну, є різні сценарії, від суперпозитивних до супернегативних. Я вважаю, що сценарій буде позитивний, оскільки не тільки через там поствоєнну цікавість до України, яка, в принципі, зараз вже є, і якби завтра стало безпечно і залітали літаки, то ми б отримали в достатній кількості іноземних туристів. А після перемоги ми, як готельєри і наша асоціація, ми розробили там біля 5 різних стратегій, в залежності від того, які будуть літати літаки, в які країни вони, в які міста вони будуть літати, хто будуть пасажири на цих рейсах. І традиційно до війни у нас був певний поток туристів, були завжди країни, які були там в топ-5, і були деякі неочікувані країни, які то з'являлись, то зникали. Я вважаю, що цей потік буде повністю переформатований. І одним з найперспективніших і насправді бажаніших напрямків це буде медичний туризм в Україну, оскільки рівень надання медичних послуг у нас дуже високий, ціна досить невисока. І плюс, окрім медицини, вже є весь супутній цикл навколо, починаючи від там зустрічі на кордоні або біля літака, закінчуючи повним супроводом під час лікування чого завгодно, чи просто там проходження рекреаційної програми, чи лікування зубів, чи якихось там інших оперативних втручань. І зараз багато відкривається медичних, скажімо так, рекреаційних готелей, направлених на рекреацію і на відновлення. Плюс багато будується реабілітаційних центрів для наших громадян, які постраждали під час війни, і це також стане в майбутньому певною такою нішою цього медичного туризму, тому що ті травми, які зараз лікуються у нас в Україні, і методи їх лікування, вони є унікальними для планети. І я думаю, що ми, на жаль, станемо таким хабом по певним хірургічним, реконструкційним, таким медичним напрямкам.
Перше, почати працювати якомога раніше, знаходити час після пар в другій половині дня, на вихідних. Згодом можна перевестись на заочне і вчитись <clears throat> працювати і на основному місці роботи вчити вже вільний час. Це найкращий і найшвидший спосіб інтеграції в цю індустрію. І плюс це найкраща перевірка, чи дійсно це ваше. Тому що теорія – це одне, практика – це інше. Тому треба спробувати, а тим паче готельний бізнес, він настільки багатогранний, там може в одному готелі може бути сфокусовано 40-50 різних професій. І треба перепробувати або подивитись зблизька хоча б там на половину з них, щоб зрозуміти, що для тебе є от готельний бізнес. Ось. Тому моя порада – швидше інтегруватись в простір з колегами, які вже там працюють, постажуватись на двох-трьох різних посадах, департаментах, професіях, зрозуміти, що це твоє, і далі вибрати, не знаю, готель мрії, де б ти хотів побути або відпочити, і далі до цієї мрії рухатись. Якщо цікаво були наші тези і наші ідеї, то пишіть в коментарі, які питання у вас є до мене або загалом до готельєрської спільноти, і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі. Дякую.